Так, дорогі, чому я зараз вибрала такий чудовий проект? Нарешті, у 40 років я зрозуміла, що про здоров'я треба піклуватися. І здоров'я – це не тільки робота над психікою, а це є однозначно робота і над фізикою. І я, ну, на жаль, це прийшло мені тільки в 40 років, ці усвідомлення. І, знаєте, я, вивчаючи доказову медицину, прийшла до висновку, що якщо в тебе здорове, енергійне тіло, тіло – це храм для душі, тоді ти можеш реалізовувати будь-які мрії і бажання. А навіщо тобі гроші, навіщо тобі якісь цілі, коли ти хворий, немічний, залежний від лікарів? Але в своє здоров'я, в своє прекрасне самопочуття однозначно потрібно вкладати. Манна небесна не падає нікому на голову.